У всі часи люди поклонялися багатьом різним богам, хоча насправді все це були не боги. Біблія, Слово Боже, відкриває та показує, що все це були всього лише ідоли, біси, яким люди поклонялись. Люди робили всяких істуканів своїми ж руками, поклонялися їм, приносили дітей своїх в жертву, а коли приходили якісь проблеми, ці ж божки, яким вони поклонялися, біси, вони не могли їх врятувати. Насправді істинний Господь і Бог, який дає владу та силу, це Ісус Христос, це істинний Господь. І Бог він завжди являв свою силу та владу через своїх помазанців Авраама, Давида, Мойсея, Самсона, пророків, апостолів. Бог завжди показував, хто є істинний Господь. Ту силу та владу, яку мали вони, і те, що робили вони, ніхто не міг робити. І це показує, кому насправді, у кого вся влада, у Господа Ісуса Христа. Тому зараз весь світ, він поклоняється Ісусу Христу, тому що Він є істинний Господь. І тільки Бог, він являє нам любов, Бог, він не дав свого єдиного Сина заради спасіння кожного з нас. І тільки Бог, Ісус Христос, Він може дати вічне життя, безсмертя. Ніякі божки, біси не можуть чого дати.